Для дітей, які потрапили на виховання до Смілянського будинку-інтернату, День захисту дітей є одним із найщасливіших у році. Адже, як і на свято Миколая Нового року, у цей день до них приїжджає багато гостей із подарунками. Більше десяти років Смілянським будинком-інтернатом опікується податкова служба. Її керівники зі Сміли та Черкас декілька разів на рік відвідують заклад та по можливості допомагають у збагаченні матеріально-технічної бази.
Це серйозний заклад, тут він потребує особливої уваги. Тут діти з- такі, далеко можна сказати, що в їх не казкове дитинство, тому ми стараємося цим дітям допомагати на протязі тривалого часу, на протязі року, тому що тут і, і дітям, і вихователям не позаздриш.
Разом із податківцями до дітей завітали також представники міської влади, головного управління праці та соцзахисту та права рука очільника обласної профспілки працівників соціальної сфери.
На вибори.
Хочу побажати всім нам, дорослим, щоб у нас були можливості і бажання приходити не тільки в свята, а в будні до цих дітей, от, і бачити їхні щасливі посмішки, і все-таки робити все можливе, щоб вони відчували себе як вдома.
Гості завітали із подарунками, яких так чекають діти. Іграшки, солодощі та плазмовий телевізор перевершили усі дитячі сподівання. Вихованці будинку-інтернату також віддячили своїм шефам. Присутніх вони потішили святковим концертом із піснями, танцями і сценками. Їх вони готували та репетирували разом зі своїми наставниками, практичним психологом Вікторією Бараненко та вихователем Валерієм Цокотою. Співаючи українські народні пісні, старанно декламуючи вірші та виконуючи східні танці, юні артисти уявляли чарівний світ і по-дитячому кожен з них радів оплескам глядачів. Під час урочистого концерту вперше зі сцени прозвучав і гімн будинку-інтернату, який спільно склали педагоги і діти. Очі кожного горіли радістю та вдячністю, бо для них дуже важлива увага та любов.
Від імені наших ста вісімдесяти шести дітей, із них які троє сиріт, сорок двоє без батьківської опіки і піклування, подякувати сьогодні людям, які завітали до нас, до діточок з особливими потребами, за те, що вони нам сьогодні принесли радість, щастя і такі чудові подарунки.
Звичайно, одного дня в році недостатньо для вирішення усіх проблем дітей, та все ж таки хочеться зробити їх трішки щасливішими і особливо забезпечити їхнє право на достойне життя. Інна Шульга, Віталій Осьмачка, спеціально для агенції теленовин.